Те, що відбувається зараз, це є така бета-версія президента Зеленського. Тобто, коли він ще не став президентом, але в цього вже дуже висока ймовірність, і багато хто це усвідомлює. І тут вже дуже легко порівняти п'ять років відносної стабільності з поступовим розвитком і те, що відбувається от останніми днями. Дивіться, що нам каже теорія ігор. Ми тягнемо карти з колоди. Перша карта тут була Кравчук, друга Кучма, третя Ющенко, четверта Янукович, п'ята Порошенко. Зараз ми можемо витягти шосту карту або повторити попередній вибір. Якщо ми просто візьмемо статистику, ми бачимо, що з цих п'яти карт більш-менш виграшними були півтори. Був Порошенко виграшний і Ющенко п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто шанси того, що закрита карта виявиться виграшною, відносно низькі. Скажімо так, набагато нижчі математичне очікування виграшу в цьому випадку. Навіть якщо припустити, що там існує мікроскопічний шанс величезного виграшу, нам треба множити імовірність на виграш. І цей добуток буде маленький. Через низьку ймовірність. Вся теорія ігор зараз нам каже, що потрібно мінімізувати ризики. І ще така річ. Я готовий наступні п'ять років відбиватися від всіх, хто буде приходити до мене в приват і казати, а чому твій президент, якого ти от тоді нам продавив, не зробив цього, чому не зробив того. І я готовий з одного боку захищати президента від інформаційних атак і казати, це не в його повноваженні, це ви маєте піти і зробити. Або я маю піти і зробити. З другого боку, бачачи, що у нього дійсно є якісь провтики, скеровувати це питання йому, його команді і робити те, що в моїх силах. І також я готовий до іншого варіанту. У мене в шафі висить футболка з написом «Я ж казав». Я готовий вдягнути її десь приблизно через півроку. А от чи готові ви наступні п'ять років захищати свого президента? Далі. Медведчук навмисно грає проти Порошенка, щоб ніхто не здогадався, що вони друзі. Порошенко навмисно попросив Путіна пригрюкнути військами, щоби втриматися при владі. Влада навмисно саме зараз створила ситуацію з Приватбанком, щоб українці постали перед вибором збереження економіки або вибрати свого Зеленського. І всілякі інші твердження. Це все разом що є? Це є теорія змови. Чому теорії змови не працюють, я вже пояснював. Ну, зокрема, чому саме ця теорія змови не працює, якби Порошенко мав контроль над російськими військами, то у нього був би трошечки простіший спосіб втриматися при владі в Україні. Навіть декілька способів.
Хтось висловився на підтримку президента, значить йому заплатили. Десь мітинг, значить це студентів звезли. Хтось не хоче приходу Зеленського, значить він теж краде і боїться, що його викриють. Це все теж елементи теорії змови. І ще одне. Всі ті, хто подивився серіал «Слуга народу». Я думаю, у вас знайдеться час в день тиші, наприклад, подивитися сорок хвилин серію «Чорного дзеркала». Другий сезон, третя серія «Момент Волдо». І, звичайно, в реальному світі той, кому якась істота з екрану сказала кинути черевиком в людину, і хто таке зробив, він попадає в поліцію відразу ж. Але врахуйте, що в нашому випадку на боці цієї істоти з екрану міністр внутрішніх справ. До речі, дуже цікаво, що зараз багато людей, які збираються голосувати за Зеленського або не йти на вибори, що по суті те саме, як я вже казав, вони цілком собі усвідомлюють, що з Зеленським буде гірше. Вони кажуть, так, це буде погано. Ну, в одних випадках кажуть, ну, винуватий буде не він, винувата буде Верховна Рада, яка йому буде чинити опір. В інших випадках кажуть, ну, є невеличкий шанс, що все-таки все залишиться як є. І в обох випадках я такий, що? Але ви можете просто проголосувати за Порошенка, за те, щоб все лишилося як є. Проблема в тому, що ви шукаєте святого. У вас така гра в діамант. Ви даєте одному потримати діамант, відвертаєтесь, дивитесь. Якщо він його вкрав, а наступний, якщо не вкрав, о, ти святий. От, і ви думаєте, що таким чином просто перебором можна знайти когось святого, хто не вкраде цей діамант, коли у нього буде така можливість. Ви не розумієте, що ви самі його вкрадете, якщо вам його в руки дати. А коли ви це зрозумієте, то діаманти у вас вже закінчаться. Системи, засновані на взаємній довірі, розвалилися всі як одна. Працюють ті системи, які засновані на взаємній недовірі. Та ж криптовалюта. Вам не обов'язково довіряти один одному. Ви один одного перевіряєте. Хороша демократична система влади виживає, навіть якщо на будь-якому її місці, в президентському кріслі, в прем'єрському, неважливо, опинився повний покидьок. Тільки головне, щоб не на всіх місцях одночасно, але це дуже мало ймовірно. Такій системі все одно погано. Подивіться на Трампа, подивіться на Америку, подивіться на цей шатдаун з цією мексиканською стіною, який коштував американському бюджету мільярди доларів, через який Америка втратила своїх шпигунів, бо не могла їм платити. Подивіться на Брексіт, в який просто застряг на місці, і британські політики там топчуться на місці і відкладають його постійно і не знають, що з ним робити. Це в будь-якому разі погано, але ніхто ще, ніхто не зумів Створити механізм, який призначає на керівні посади святих. Такого не буває. Ми всі егоїсти. Із цього треба випливати. І політика – це і є вибір меншого зла. А тут вибір вже бінарний, і я ще раз підкреслюю, якщо ви просто не йдете на вибори чи псуєте бюлетень, ви допомагаєте тому, в кого рейтинг вищий.